Доброго дня всім! Ви на каналі Раїси Волошиної Квіти від Раїси. Сьогодні я працюю в своїх квітниках. Тут в мене прополюю піони і ромашка. І ось я глибоко сапнула. Тут в мене в прошлому році я розсаджувала сорт Акрон. Ось тут він, цей от здоровий кущ, там є. І тут маленькі такі корчики вже підросли. І такі всякі маленькі е, такі корчики, бачите, це поломаний якийсь корчик. Я також сажаю. І ось сапала і його висипала, виходить. Що я хочу показати? Тут такий корчик маленький, така поділка, діляночка, це навіть не поділка, не діляночка, просто корінець. Без почек, без ростків, без нічого. І я бачу, що тут же зробився каліус. Бачите, воно тут затягнуло. І його треба знову посадити. І на слідуючий рік тут воно вже дасть почечки. Тобто є такі сорта, які дають, гарно розмножуються просто з корінця, без бруньки, без росточків. Тому, ну, це не всі такі сорта. Тому ось акрон, ніон, це такі японського типу квітка. Я ось так також їх розмножую. Тут, бачите, теж це маленькі якісь зовсім були такі кусочки корінця, і воно зараз дає парослі. А тут рядушком цей ще не захотів, бо він не такий сильний. Зараз я його опять посаджу, і на слідущу весну, я думаю, що в нього вже буде почечка якась маленька-маленька. Ось типу такий буде росточок. Це маленький росточок з таких кусочків. Я тут от висаджувала кусочки всякі, і вони дають також життя піону.